Такої купи ліків Поліні Іванівні вистачає рівно на місяць. Старенький цей медичний арсенал обходиться майже у половину пенсії – пів тисячі гривень. Чверть цих грошей на життєво необхідні ліки від гіпертонії. Жінка приймає по дві таблетки на день. Однієї пластинки не вистачає навіть на тиждень.
Якщо я не буду приймати утром і вечором, значить, довго не протягну. У мене, коли тиск подимається, я винуждена випити таблетку. Якщо не вип'ю, мені буде плохо. Мені в голові крутиться. Головокруження, і я, і мені кажеться, потолок на мене валиться.
Постанова уряду щодо компенсації коштів за ліки гіпертонікам діяла з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча минулоріч почалися перші проблеми. Через брак фінансування допомога призупинилась, а у дві тисячі п'ятнадцятому її взагалі не продовжили. Хоча лікарі кажуть, це був сегмент аналогу страхової медицини. На кожні ліки був свій відсоток відшкодування – від двадцяти п'яти до ста процентів. До того ж, нижчою була і вартість препаратів. Загалом ліки обходились у десять разів дешевше. Поки держава відшкодовувала кошти за ліки гіпертонікам, така упаковка найпопулярнішого препарату коштувала всього п'ять гривень. Сьогодні шістдесят п'ять. Цей пілотний проект збільшив кількість гіпертоніків, які почали лікуватись, майже втричі. До впровадження програми по медичну допомогу зверталися лише п'ятнадцять відсотків хворих. Під час фінансування програми їх кількість зросла до сорока п'яти. Зараз знову спад. Всього за рік на третину. У аптеках підтверджують, ліки для стабілізації купують у рази менше, бо дорого.
Після припинення державної програми по гіпертонічних ліках багато хворих або відмовляються лікуватися і ну, не купують ліки, або переходять на ті ліки, які, може, не в повному обсязі допомагають. А тому, що люди не можуть, не мають змоги купити собі ці ліки.
Гіпертонія найпоширеніша серед серцево-судинних захворювань. Лише на Закарпатті триста тридцять тисяч людей з проблемами тиску. Лікування при цьому захворюванні має бути постійним, інакше хвороба прогресуватиме і призведе до інсульту. Під час дії пілотного проекту з відшкодування ліків зафіксована чітка закономірність – зменшення інсультів серед хворих на гіпертонічну хворобу та навіть кількості викликів швидкої такими пацієнтами.
Гіпертонія – це захворювання, яке призводить до фатальних наслідків. Це інсульти, інфаркти. Інфарктів у нас в середньому тисячу-тисячу двісті інфарктів на рік стається. Із них помирає, ну, порядка До двохсот чоловік помирає від гострого інфаркту міокарда, до двадцяти відсотків.
Медики кажуть, державна програма для гіпертоніків сьогодні чи не єдина можливість активно продовжити лікування хвороби та запобігти ускладненням з боку серцево-судинної системи, особливо для пенсіонерів. Зараз медики обговорюють повернення проекту та поки нарікають, про поновлення та включення програми держвідшкодування ліків не йдеться.
Подали спеціальний проект про продовження цієї програми. Він обговорювався у Комітеті Верховної Ради. Доповідна записка з приводу продовження такого проекту подана до Кабінету міністрів. Да, дійсно, всі пацієнти чекають, що держава зможе допомогти.
Деякі регіони, не дочекавшись державної програми відшкодування за ліки, передбачили її фінансування з місцевих бюджетів. Наприклад, в Вінницькій області лікування гіпертоніків у дві тисячі п'ятнадцятому обійшлось у два мільйони. Система проста, хворим видається субсидія, яка покриває п'ятдесят відсотків від вартості препаратів.